Сім місяців тому в Україну прийшла війна. Одні з нас пішли відвоювати нашу свободу, відстоювати нашу незалежність та захищати нашу землю. Інших війна позбавила дому і змусила тікати в світ за очі. Ми пишаємося нашими героями. І медичні центри «Мати та дитина» започатковують соціальну акцію «Націягероїв», в рамках якої буде проведено шість безкоштовних програм екстракорпорального запліднення. Я горда з того, що стала лікарем, одним з тих, хто буде проводити одну з програм у Львові. Тож я запрошую військових, вимушено переміщених осіб, ті, які планують, мріють стати батьками, до участі у акції. Зі свого боку обіцяю зробити все можливе і неможливе задля того, щоб реалізувати вашу мрію і втілити її у життя. Отже, зголошуйтеся, розказуйте свою історію, і двадцятого листопада ми довідаємося імена учасників нашого проекту. Ми зробимо все для того, щоб українців було багато, бо ми того варті.